Друзі, сьогодні особливий день, День українського прапора. Сьогодні ми відчуваємо, що український прапор у кожного серці. Так і повинно бути. Повинно бути, щоб український прапор майорів не тільки на Західній Україні, не тільки на Центральній Україні, а не тільки у Києві, не тільки на адміністративних будівлях, не тільки навіть в офісах, як у нас, а у кожній родині. Тому що український прапор – це свобода. І ми того гідні. Я вас вітаю, друзі, з Днем українського прапора.